Вітаю усіх вас, мої любі виборці. Вже давно до нас прийшла осінь, і скоро на всіх нас чекають вибори до Верховної Ради України. Мене звуть Михайло Віталішин, я є секретарем Чернівецької міської ради. Пам'ятаєте, як ми всі обирали мера нашого коханого міста? Тоді, нагадаю, із величезним відривом переміг Микола Федорук. Але, звичайно, це не входило у плани партії регіонів, і вона будь-що мала на меті зняти його, що вона і зробила, абсолютно протизаконно, всунувши на міське крісло мене. У Чернівцях мене можна зараз зустріти скрізь. Я вишу на кожному стовпі, я на кожній сторінці спецвипуску газети «Чернівці». Мої агенти дзвонять по стаціонарних номерах і, представляючись соціологічною службою, задають вам псевдозапитання про те, де я був, з ким зустрічався і що бачив. Мене також можна зустріти на вході до багатьох магазинів та крамничок. Люди ж повинні знати лице своїх героїв, але на кожному агітаційному матеріалі, де зустрічається моє ім'я, ви не взнаєте, куди я балотуюсь і від якої партії. Я дописую на плакаті слова, що європейському місту європейський вибір, що я чернівчанин. І у вас, мої маленькі нікчемні мешканці, створюється цілком спотворене уявлення про вибори. Ви, мабуть, ще думаєте, що на цих виборах ви обиратимете мера? Ні, ви сильно помиляєтеся, адже насправді я йду у народні депутати до Верховної Ради України. І якщо у вас дійсно бракує клепок у голові, то ви проголосуєте саме за мене. Адже на мене і на мою передвиборчу програму витрачено чималі кошти партії, членом якої я є. Так, це партія регіонів. Вони вже давно обіцяли вам покращення вашого життя. Я теж, чесно кажучи, цього ще не відчув. Але якщо ви мене виберете, то я обов'язково його відчую, як і інші народні депутати. Але я обіцяю, що робитиму все можливе, щоб це загадкове покращення відчули і ви, мої любі мешканці. Голосуйте на виборах, відчувайте покращення. А мені пора в депутати.